Зараз пропоную поговорити про те, що відбувається у світі спорту, і як кажуть, спорт поза політикою. Давайте ми а, все ж таки будемо говорити, що спорт не поза політикою. і саме для цього ми запросили до розмови телеведучого спортивного журналіста, автора каналу «Legendary Balls» Ігоря Мартиненко, який вже з нами на зв'язку. Вітаємо ігоре! Раді тебе бачити в нашій студії. Так, вітаємо. і Хочу Вітаю, сказати, друзі. що посилання на твій канал є в описі відео. Відповідно, підписуйтесь про спорт це завжди цікаво. Ну як на мене. Так, завжди, Ігоре, От останні тижні дуже активно в політичних колах та світовій пресі обговорюється питання можливого повернення росіян та білорусів у великий спорт та участі в Олімпіаді 2024. От довелося втручатися навіть президенту України Володимиру Зеленську. Тобто, знову лунають заяви, що спорт поза політикою. А, правда, це так. Ну, по перше, дякую за запрошення. Вітаю, Ірино. Привіт, Сергію і всі також дописувачі, і глядачі проєкту спецпроєкт Сергія Мамаєва. Тому хочу всіх ще раз мотивувати і на спецпроєкт підписуватися на мій канал Legendary Balls. Ну і дійсно, попри те, що спорту не так багато в ваших ефірах. Але дуже актуально, що ми про це говоримо. і Це тільки підтверджує, що спорт не поза політикою. Тому що якраз ті, хто говорили, знаєте, Десятиріччями про те, що спорт в не політики, вони якраз ще до 24 лютого минулого року найбільше корумпували, політизували і а, справді зчорнювали і псували світовий міжнародний спорт, тому що знаєте, в них навіть є певний такий фетиш, так само як вони за путлером ходили з валізкою замість горщика, так само в найвищих кабінетах Кремля та ФСБ зберігалися зразки сечі та крові потужних та перспективних їхніх спортсменів спортсменів. а ті самі а, спортсмени, які мали непогані шанси, непогані перспективи. Так, от в них брали ці зразки, вони зберігали їх десятиліттями, і вже потім вони їх відправляли у ВАДА в міжнародний антидопінговий комітет, тобто чистенькі фрагменти, а самі їх годували допінгом. Тобто, абсолютно вся ця система керувалася з найвищої верхівки влади Російської Федерації, і тому навіть за це вже їх треба було просто знищити і просто прибрати. Зі світової міжнародної спортивної спільноти, але вже після того, що вони зробили і в березні 2014 року, І особливо 24 лютого минулого року, то їх взагалі потрібно позбутися в усьому міжнародному спорті, І усій спільноті. І знаєте, на цьому тлі, коли там заявляють, ну аніже бідні спортсмени для мене улюблений приклад це Олександр Авєчкін, це хокеїст, який виступає в лізі НХЛ. Престижній живе вже 20 років. Окі в Сполучених Штатах Америки він легенда Вашингтон Кепіталс, дуже поважний там атлет, який женеться за вічним рекордом Вейна Грецькі Але в той же час він створив 5 років Путін, тім так звану організацію, яку ви чули, в той же час він рік тому заявив про те, що війна це завжди погано. Але я буду до кінця зі своїм президентом, і це тільки свідчить про те, що ті спортсмени, ті атлети, які навіть виступають на західних аренах, вони те. Же дуже політизовані, а тому тут знаєте, під білим прапорцем без політики, без пропаганди і без крові, яка є на Російській Федерації, їхньому сателіті Республіці Білорусі. Ну ніяк не обійдеться. Подивіться, це відомий крутий український виробник. Вона може стати вашою. Для цього потрібно бути підписаним на канал спецпроекти Сергія Мамаєва в Ютубі. Після того поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А після того напишіть, будь ласка, в коментарях до будь-якого відео нашу ключову фразу це полтавські галушки. І напишіть звідки ви називатись. І ця футболка за наступного тижня можливо поїде саме до вас. Я сьогодні вже про це говорив, хочу ще раз нагадати нашим глядачам, що більшість спортсменів отримують зарплату в російській армії, бо вони є членами клубу ЦСКА, в них є військові звання на хвилиночку. Це не просто те, що вони там як ні-ні-ні. Тобто вони фактично є такими ж самими військовими службовцями російської армії або інших силових структур, як і всі інші. І як вони можуть поїхати на Олімпіаду? питання а для мене це знаєте таке питання, що їх не можна ні в якому разі допускати, тому що ми бачили одразу приклад в перші три тижні повномасштабної війни, коли вже їм заборонили під їхнім прапором одразу виступати на змаганнях тих же зі спортивної гімнастики. Але був там один хлопчина, який вийшов. Їм сказали, треба прикрити триколор герб РФ, і він такий дурник, що нічого кращого не винайшов, як зробити дуже велик таку криваву провокацію. Він прикріпив літеру з. Думаю, багато глядачів це пам'ятають. І вже за тиждень він стояв а, поруч з їхнім фюрером на головній арені Російської Федерації, стадіоні Лужніки. І звісно, це тільки свідчить про те, що а, абсолютно повна йде в них політизація, тому не вдасться обійти цей бік жодним чином. І Дуже добре, що Україна весь цивілізований світ не просто це розуміють, а беруть. Пряму участь в тому, щоб цього не допустити. Я думаю, ми ще дійдемо до міжнародного олімпійського комітету сьогодні. Я просто е, хочу ще раз сказати про те, що неможливо в жодному разі їх допускати. Я говорив на своєму каналі і е, в соціальних мережах. Тобто, можна створити певну таку, знаєте, е, певним чином правила чи анкету. Якщо хочеш їхати виступати на міжнародних змаганнях, то ти маєш визнати про те, що ти проти. Війни проти режиму, який є в Російській Федерації, ти підтримуєш покарання всіх причетних, всіх злочинців, так безпосередньо і на яких є кров. І звісно, ти за повну територіальну офіційну цілісність України. І власне це ж саме потім продублював фактично міністр спорту Польщі, який сказав: Ну можна створити збірну дисидентів, тільки не російських, а з різних країн, там Афганістану, Ірану, Ерефії, Республіки Білорусь які не погодні. Оджуються з режимом, ну хай буде така збірна біженців, дисидентів. Ну я думаю, ось ті всі, які отримують грошики від там центрального спортивного клубу армії Російської Федерації і інші їхні знаєте посіпаки. Вони точно не поїдуть на Олімпійські ігри. А тому це теж ще один вихід, ще один додатковий важіль може бути і Ти згадав про Олімпійські ігри? От вони будуть у 24-му році в Парижі. І лише влітку це відбудеться наступного року, але чому саме зараз почали активно говорити про допуск російських спортсменів? А все дуже просто. Попри те, що до ігор лишається ще близько там навіть більше ніж півтори роки. Вони відбудуться наприкінці літа, вже наступного 24-го року в Парижі у Франції. Але не просто так туди потрапляють атлети через кваліфікацій в різних видах спорту, через федерації. А це означає, якщо цього року не буде допущено представників країни-агресорки Російської Федерації та їхнього сателіта, то вони за спортивним принципом дуже просто то не зможуть кваліфікуватися, і тому, вже починаючи з минулого року, з кінця року і початку цього року, Томас Бах, очільник міжнародного олімпійського комітету, почав розповідати про те, а може ну будемо спортсменів якось підпускати, все ж олімпійська хартія. Ну але знаєте, одразу обурився дуже цивілізований світ, тому що я не хочу говорити про те, що Томас Бах є агентом Кремля, але ви розумієте, які гроші йшли від російської федерації федерації, і все одно там залишаються важелі впливу, особливо фінансового, на різні міжнародні федерації, навіть на такі високі організації, як міжнародний олімпійський комітет. Натомість я все ж хочу висловити також слова подяки всьому цивілізованому світовому товариству і нашої держави, в тому числі і спортивному і державному, які можливо мають в цьому напрямку ще більше робити, але вже досить багато зроблено і те, що об'єдналися країни. Це близько 40, майже 50 держав, які підписували лист на адресу президента МОК і також депутати Європарламенту в числі. Навіть пам'ятаю цифру 444 депутати, які підписали звернення до Багу з вимогою не допускати цих спортсменів. Тому що ми маємо пам'ятати про статистику, що в Україні сотні об'єктів спорту стадіонів: це басейни, це легкоатлетичні манежі, це поля біля. Шкіл безпосередньо знищені, і я вже мовчу про життя мільйонів тисяч сотень тисяч українців, і в тому числі сотень спортсменів. Є навіть проект такий янголи спорту, який збирає кількості кожної долі спортсмена, аматора, професіонала, ветерана і тренера, які також були вбитою Російською Федерацією, і як захисники України в лавах ЗСУ, і так само як цивільні особи. Тому за таких умов ні про жоден спорт для Рефії і їхнього сетелі. Та мови йти не може. Я тільки хочу нагадати, що ще після завершення навіть другої світової війни Німеччину і Японію ще десятиліття ніхто не підпускав до Олімпійських ігор. а В нас навіть війна не закінчилась. Так, і ще один історичний факт, який варто пам'ятати чиновникам змоку, це Олімпіада 80 на яку не приїхала половина цивілізованого світу через те, що Радянський Союз почав війну в Афганістані. Цікаво, що в цьому випадку, от мені цікаво, чиновники мок чи можуть так уявити собі, що, наприклад, війна, хоча Україні війна в Україні закінчилася, але вони приймають рішення, що Росія. Бере участь у Олімпіаді, хай навіть під, під білим прапором. Ем, можна собі уявити, що частина, ну або так, значна частина 40 країн, об'єднається і скаже: добре, якщо Росія, то тоді ми не їдемо. А, ну о, власне. Е... Насправді вже робили в цьому напрямку кроки, в тому числі і з боку України і з боку європейських держав, особливо це країни Балтії, це а, та ж Польща, які є такими, знаєте, завжди тригерами підтримки України максимальної, без е, жодних знаєте, загравань і заперечень в бік агресора. Тому допускається такий варіант. Але власне те, про що я вже сказав, про ті листи, про ті звернення домок, вони тільки свідчать а, про те. Що треба грати на випередження, і ті заяви, які сказали, може навіть доходити до бойкоту. А міжнародний олімпійський комітет розуміє, що перетворювати ігри цей білий олімпійський прапор на кривавий прапор. Посіпак Російської Федерації, їхніх союзників, так це те, чого ніяк не можна допускати. І навіть якщо ми будемо дивитися за риторикою Томаса Баха, вона дуже змінюється. І навіть якщо ви будете гуглити, новини навкориці навколо цієї теми, останні декілька тижнів дуже мало значно зменшила кількість висвітлення, тому що заспокоївся міжнародний олімпійський комітет. Я прогнозую, що будуть спроби ще дуже багато протягом найближчих місяців. Сів знову знаєте, до порядку денного повертати ось цю тему. Можливо, під якимсь там прапорцем будемо ми спортсменів з РФ підпускати білим нейтральним, але власне вони під прапором Олімпійського комітету Росії виступають останніх так п'ять років вже після цього скандалу, згаданого мною з допінговим так скандалом, те що знайшли. Дуже багато заборонених речовин у олімпійських чемпіонів у медалістів з Російської Федерації. Тому це вже проходили, але знову ж таки після 24.02. минулого року це на коріння просто треба викорчовувати. Тому це навіть гірше ніж те, що творив радянський союз в тому ж Афганістані. Горе чим ця історія все ж таки завершиться на твою думку? Чи можуть все ж повернути Російську Федерацію на Олімпіаду? Ну, вся історія ця завершиться безумовно перемогою України, і ніяк бути не може. Я маю на увазі так будемо підтримувати головну команду України збройні сили України. Тому що як, я, як ми сказали на початку, спорт це є. Політика і спорт він є проекцією життя, і в тому числі війна, коли йде не до спорту, не до жодних побутових моментів, але все одно цей фронт важливий для наших перемог і для висвітлення правди. Я тут завдячую нашими олімпійським спортсменами, паралімпійським, які підіймають наш прапор, роблять все, щоб лунав гімн. А тому за моїм скромним прогнозом я впевнений, що не буде допущено Російську Федерацію хоч там намагаються дуже сильно зараз. І шахматна федерація Фіде зробила такий реверанс в бік Росії. Мовляв, Європа вас не визнає. Ну йдіть в Азію. Переходьте, і дійсно, Російська Федерація буде виступати в Азії. Сергій Карякін, український уродженець, який 2009 року прийняв російське громадянство. Він в Криму народився. Він зараз він був одним з найсильніших шахістів Російської Федерації. А зараз такий ру. Пор Кремля і за Путіна і, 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 тягне. Вже навіть не шахові фігури, а будь-яким чином, як пропагандист виступає, його відсторонило одразу ще рік тому. І подібних персоналів як і всіх російських спортсменів допускати не можна. А тому, взагалі, якісь розмови навіть в цьому напрямку можна починати робити тільки після перемоги України, завершення бойових дій, повної деокупації нашої землі, початку розслідувань, початку судових процесів, покарань всіх винних, а також, звісно, ви. Платою репарації Російської Федерації України чи тих держав, тієї країни, що там буде на тому місці, але знову ж таки нам треба для початку попіклуватися саме про Україну, а потім вже вирішувати, як агресорів чи те, що від них залишиться, допускати до міжнародної спільноти, і це стосується не лише спорту. Дякую тобі величезно. Насправді ми дуже хочемо, щоб у нас з'явилася постійна рубрика, якому будемо виробляти разом. Тому пропонуємо тобі знову зустрітися в нашому ефірі. Так і наших глядачів закликаємо підписуватися на канал Ігоря Legendary Balls. Ми лишимо лінк під цим відео. Там дуже багато цікавої аналітики щодо спорту і футболу. Тож долучайтеся. Тобі дуже вдячні за те, що знайшов час долучитися до нашої розмови і до нових зустрічей. Чекаємо знову в студії. Дякую, друзі. Погоджуюсь одразу на пропозицію Сергія і теж навзаєм. Прошу всіх, хто дивиться зараз, поставити лайк, обов'язково підписатися і на цей, і на мій канал. Ну я впевнений, що все буде точно Україна. І слава Україні, друзі, героям слава. І нагадаю, що ви можете стати спонсорами. Це дуже просто прийти за qr кодом чи знайти в описі будь-якого відео посилання на PayPal, Посилання на спонсорство або одноразовий платіж на PayPal чи Монобанк. Також можливий. А якщо ви наш спонсор, ви берете участь у розіграші ось таких книжок. Принаймні в нас вже є таких чотири, але зараз ми будемо розігрувати чотири саме різні чотири різні. Так але зараз ми будемо розігрувати саме книжку. А від Тамари Горіха зерня принцип втручання присвячений людям, для яких муки совісті є сильнішими за інші неприємності. Так розповідає про свою книгу сама пані Тамара. І нагадаю, що вона авторка легендарної доці. І свій перший бестселер також вона довірила видавництву Білка.